Вітаю! Справді, історія з угодою щодо українських корисних копалин розгорталася як захопливий політичний трилер. Давайте сьогодні разом проаналізуємо фінальний варіант цієї угоди та спробуємо розібратися, які підводні камені можуть чекати на Україну. Почнемо з того, що першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року угода була підписана, а вже сьогодні, другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, речниця Держдепа США Темі Брюс заявила, що Вашингтон більше не братиме участі у переговорах між Києвом і Москвою щодо завершення війни. Так от, угода України та США щодо корисних копалин – це перемога чи пастка? Друзі, останні кілька місяців ми спостерігали за напруженою боротьбою навколо доступу американських компаній до українських надр. І ось, першого травня, за словами офіційних осіб, крапку в цьому питанні поставлено, угоду підписано. На перший погляд, офіційні заяви звучать оптимістично. Рівноправне партнерство, збереження власності, залучення інвестицій. Але чи все так безхмарно? Давайте копнемо глибше і спробуємо розібратися в деталях цієї історичної угоди та її потенційних наслідках для України, для нас з вами. Що ж передбачає підписана угода? Згідно з озвученими підпунктами, ключовими елементами є створення інвестиційного фонду відбудови США та України. Основні положення виглядають таким чином. Україна зберігає повну власність на та контроль над своїми ресурсами. Це, безумовно, позитивний момент, який знімає найгостріші побоювання щодо прямої передачі надр у власність США. Фонд створюється на паритетних засадах п'ятдесят на п'ятдесят. Управління фондом буде спільним, жодна сторона не матиме вирішального голосу. Проте в угоді зазначено, що умови даної угоди мають вищу юридичну силу порівняно із законодавством України, що відповідно є по суті порушенням норм діючої Конституції, яка є на сьогодні основним законом держави. Тут же постає питання: якщо умови договору вище за юридичною силою норм законодавства України, то в якому суді будуть вирішуватися питання, а ні в якому. Також в договорі прописана умова, що договір може бути розірваним лише за домовленістю двох сторін, що по суті не є правомірним і порушує звичаї ділового обороту і принцип рівності та свободи сторін при укладенні договору. На практиці відсутність контрольного голосу у будь-якої із сторін може призвести до блокування прийняття важливих рішень. Уявіть ситуацію, коли Україна та США мають різні погляди на певний інвестиційний проект. Механізм вирішення таких спірних питань залишається незрозумілим. Це може суттєво уповільнити роботу фонду і зробити його, по суті, неефективним.
Державні компанії будуть залишатися у власності України. Приватизація чи зміна управління не передбачають. Угода не містить згадок про боргові зобов'язання України перед США. Допомога, надана а, до підписання угоди, не є частиною внеску до фонду. Фонд буде наповнюватися п'ятдесят відсотків доходів від нових ліцензій на видобуток корисних копалин нафти і газу. Доходи від вже існуючих проєктів не залучаються. Проте угода передбачає видобуток золота і відповідно постає питання, як буде формуватися золотовалютний резерв України, якщо наше золото видобуває США. Для функціонування фонду необхідні лише точкові зміни до бюджетного кодексу. Саму угоду має ратифікувати Верховна Рада України. США обіцяють допомогти залучити додаткові інвестиції та технології. Доходи та внески до фонду не будуть оподатковувати. Фонд інвестуватиме у видобувані проекти та супутню інфраструктуру виключно в Україні. Прибутки протягом перших десяти років будуть реінвестувати. Давайте далі продовжимо з вами аналіз ризиків і потенціалу саме для України. І з позитивного. Добре, що угода не підписана з австрійським лижним інструктором, як це вже було в історії України. Пріоритет американських компаній на нові ліцензії поставить скрутне становище український олігархат, який вже тридцять років разом із російськими партнерами безжально грабував українську державу. Хоча формально про це прямо не йдеться, з контексту зрозуміло, що американські компанії матимуть фактичний пріоритет при отриманні ліцензій на нові родовища. Нечіткість щодо розподілу прибутків від самого видобутку. Угода чітко визначає джерело наповнення фонду п'ятдесят відсотків від нових ліцензій, але не прояснює механізм розподілу прибутків від безпосередньо видобутих корисних копалин. Саме такий підхід дозволить спекулювати як всередині американського суспільства з приводу корупційної складової, так і всередині нашої держави. Чи отримає Україна доступ до сучасних американських технологій і інвестицій? Чи нам будуть давати старе обладнання, як це зараз відбувається у військовій тематиці, коли торгуються, чи дати Україні еф шістнадцять, коли на сьогодні вже є еф тридцять шість? Крім того, в статті шість внески та партнерство зазначається, що якщо США будуть надавати нове озброєння після набуття чинності угоди, то капітальний внесок США буде вважатися збільшеним на оціночну вартість такої військової допомоги. Тобто наша доля буде прямувати до нуля. Відсутність безпекових гарантій. Як справедливо зазначається в статті, одним із головних мінусів угоди є відсутність будь-яких чітких безпекових гарантій з боку США в обмін на доступ до ресурсів, Я зазначила про це на початку свого відео, як змінилася поведінка США після підписання угоди. Заява Трампа про те, що присутність американців на місцях видобутку утримає поганих гравців, виглядає вкрай непереконливою перед обличчям реальних військових загроз. Неясність щодо статусу е, Запорізької атомної електростанції. Угода жодним чином не врегульовує цього питання щодо е, окупованої Запорізької атомної електростанції, яка є ласим шматком як для Росії, так і, можливо, для США. Її невизначений статус створює додаткові ризики та може стати предметом майбутніх конфліктів. У статті восьмій ринкові права на купівлю та видобутку угода зобов'язує кожен державний орган України сприяти виконанню угоди. В той же час Трамп зупинив закон, що забороняв підкуп іноземних посадовців в інтересах США. Ми, ми розуміємо сьогодні, в яких обставинах міністр економіки змушений був підписати дану угоду щодо корисних копалин. З одного боку, вона формально зберігає власність на надра за Україною та відкриває шлях для залучення інвестицій у важливий сектор економіки. З іншого боку, паритетне управління фондом, нечіткість щодо розподілу прибутків, потенційний пріоритет для американських компаній та відсутність безпекових гарантій та дозвіл на підкуп іноземних посадовців в інтересах США викликають серйозні занепокоєння. Та основна боротьба розгорнеться, коли будуть розробляти угоду про обмежене партнерство, в якій будуть зазначені детальні процедури, умови прав на купівлю видобуваної продукції. Для українського народу на сьогодні вкрай важливо, щоб ця угода була максимально прозорою, а її реалізація відбувалася з урахуванням в першу чергу національних інтересів. Верховна Рада, як представник народу, повинна ретельно проаналізувати всі аспекти угоди перед її ратифікацією, а суспільство має контролювати процес її виконання. Чи стане ця історична угода справжнім фундаментом для економічного відновлення України, чи обернеться новою пасткою, буде залежати лише від нас з вами, як ми будемо контролювати владу і кожного чиновника, як вітчизняного, так і іноземного. Тож попереду нас з вами чекає відкриття другого фронту економічного, і всі ми маємо бути до цього готові. Але вже зараз зрозуміло, що пильність та ретельний аналіз є ключовими для захисту національних інтересів. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. І своєю думкою відносно даної угоди щодо копалин ви можете поділитися у коментарях під цим відео. Я вірю і сподіваюся в те, що угода врешті-решт буде укладена в першу чергу в національних інтересах саме України та українського народу. Вірю в те, що все буде Україна і жодна держава не буде впливати на наші з вами національні інтереси.
Дякую вам за увагу. Не забувайте про наявність у нас соціальних мереж і телеграм-каналу.